Вітаю! Маленька порада від Таро на чотирнадцяте серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Карта правосуддя, карта імператор та двійка мечів. <clears throat> Карта правосуддя та карта імператор. Тут карти кажуть про те, що завтра у вас може виникнути така ситуація, де треба буде гарно подумати. Тут можуть, тут можуть бути, програтися в когось от прям реально судові справи. Тобто суд в державній установі. Ну от реально якісь такі підписання документів. Тут можуть бути навіть підписання брачних контрактів. І карти кажуть, гарно все зважуйте та гарно все думайте. Навіть якщо це не про вас, це не, у вас ну, не має судів, то карти кажуть про те, щоб не поспішали, не поспішали, не приймали таких необдуманих швидких рішень. Кладіть все на ваги, зважуйте всі факти, своє рішення, обдумуйте, вибудовуйте чіткий план, вибудовуйте стратегію і не сидіть в тій позиції, коли я не знаю, що робити. От на завтрашній день оця позиція, що я не розумію, я не знаю, що робити, то вона не підходить якраз. Завтра якраз треба знати, що робити. І ви будете знати, от, якщо чітко зважити все за та проти. І прийняти одне вірне рішення. Чітке. Ну, такі поради. Порада від карт. Дякую.